Всіх вітаю, друзі. Буквально вчора почала лунати інформація про те, що тих, хто заброньований на критично важливих підприємствах в Україні, не будуть випускати за кордон. Але ситуація виглядає трошки по-іншому. Ми зараз розберемо законопроект номер 14210, також розберемо декілька таких, знаєте, трохи популістичних заяв зі сторони окремих персонажів, які говорять і про жіночу мобілізацію, і так далі. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, було опубліковано вчора в великій кількості телеграм-каналів інформацію про те, що тим, хто заброньований, так, на критично важливих підприємствах, заборонять виїзд за кордон. Про це заявив, якщо не помиляюсь, нардеп Федієнко. От, але з'явився досить такий досить обширний пост Ірини Фріз, це народна депутатка України від Європейської солідарності, по законопроекту 14210. Бронювання не може бути інструментом для втечі з країни. Це чітка позиція. Тому сьогодні ми з колегами зареєстрували законопроект 14210, який заборонить виїзд за кордон порушникам правил військового обліку, які не оновили вчасно свої дані, але при нагоді зможуть отримати пільгове бронювання після ухвалення парламентом проєкту закону 13335. Отак вона повідомляє. Про що цей законопроект? Про внесення змін до статті 6 закону України про порядок виїзду з України і в'їзд в Україну громадянам України щодо розширення підстав для тимчасового обмеження виїзду з України громадянам України. Що пропонується цими змінами законопроектом 14210? Пропонується встановити тимчасове обмеження на виїзд за межі території України на період правового режиму воєнного стану та мобілізації лише для осіб, які порушили закон про військовий облік і отримали пільгове бронювання на 40 днів для усунення порушення. Вони також після усунення порушень і маючи бронювання зможуть виїхати за кордон без встановлення чітких запобіжників. Тобто, навпаки, не буде заборонено, як казав Федієнко зі «Слуги народу», так, не буде заборонено всім виїжджати за кордон, хто має бронювання. Бо він сказав так, що треба всім заборонити, хто має бронь, виїжджати за кордон, бо вони є стратегічно важливими для України і їх випускати не можна, щоб, не дай Бог, не втікли. Отака в нас демократія зараз. Чим це відрізняється від Радянського Союзу, абсолютно не розумію. Вороги народу, як то кажуть. От. А Ірина Фріз говорить, в принципі, навпаки, тільки про людей, які будуть мати оце пільгове бронювання І які мають порушені правила військового обліку. Вони отримують цю бронь, вирішують свої проблеми тобто оновлюють просто військово-облікові дані і все, якби з них знімаються обмеження. Все, нічого іншого тут немає. Заброньовані за стандартною процедурою працівники зможуть виїжджати за кордон, підписувати міжнародні контракти, привозити гуманітарну допомогу та здійснювати можливі форми міжнародної активності, які забезпечуються гарантовані державою на період бронювання. Це дуже цікавий момент, так, бо тут ще можна додати пункт, що просто якась частина людей буде мати змогу виїхати за кордон і не повернутися. Бо нагадаю, що жодної кримінальної відповідальності за це немає. І це є добре. Нардеп Гончаренко також це коментував, і він, власне, говорив про те, що в принципі було б добре абсолютно зняти ці заборони на виїзд за кордон, і це треба зробити вже давно. Я його також підтримую, я думаю, ви також. Що ще пише Фріз? Маю нагадати, що Міністерство оборони також було проти впровадження інструменту пільгового бронювання для порушників військового обліку, але більшість в парламенті не дослухались до нашої позиції та позиції міністерства. І сьогодні маємо ризик створення нової схеми. Ну, скажімо так, в Україні кожен день, напевно, якась схема народжується, тому нічого такого. Наголошую, що нашим проєктом закону не пропонується скасування можливості пільгового бронювання для тих, хто порушив правила військового обліку чи повного обмеження права на виїзд за кордон для заброньованих працівників критичних підприємств. Як, власне, про це говорив Федієнко, напевне, щоб саботувати цей законопроект. Його ухвалення лише гарантує, що впровадження цього закону на практиці не стане легалізованою схемою для виїзду за кордон через відпустки або відрядження під час бронювання. Але ми розуміємо, що таке по-любому буде. В загальному по законопроекту оцьому 14210 розібрались, не бачу сенсу далі роздувати цю проблему. А тепер давайте послухаємо Ірину Сампан, це воєнна журналістка, шеф-редактор новин на Громадському радіо. Давайте її послухаємо.
Вже скільки з 2022-го, а й то з 2014 року можна підготуватися, можна знайти собі підрозділ і зрозуміти, що служити будуть всі. І я знову повторюся в цьому ефірі, що служити варто всім, і ми не обійдемося без загальної мобілізації жінок і чоловіків, так як в Ізраїлі.
Так як в Ізраїлі, але хочу нагадати, що коли Ізраїлю трапляється якась проблема у вигляді Ірана, наприклад, то підганяються авіаносці, піднімаються мільйон винищувачів Штатів, Британії, Франції, інших країн, які розносять к їбеням просто Іран, і на цьому, власне, все. Ізраїль далі залишається захищеним. От, тому такий момент. Знову ж таки, дуже мені подобається, коли в телеефірах і так далі Ті, хто насправді не збирається йти у військо, розказують, що там мають бути всі. Це точно так само, як наші нардепи. Говорять постійно, говорять, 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 що воювати мають всі, але коли їх запитують, де ваші діти, а, блін, в мене син вчиться в Лондоні або в Нью-Йорку. В принципі, це все, що потрібно розуміти про воювателів чужими руками. От і все. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми зараз поговоримо, послухаємо зараз ще одного нардепа. Так, хочу нагадати, що це любимець всіх жінок нардеп Костенко, який зараз буде говорити про СЗЧ. Я хочу також нагадати, що Open Data Bot видав офіційну статистику, що за останній рік кількість СЗЧ в Україні збільшилась в 4 рази. І це вже стає, ну, дуже такою серйозною проблемою для обороноздатності України. Давайте послухаємо Костенка.
Нам потрібно якісніше готувати бійців. Нам потрібно працювати з СЗЧ. У нас скоро СЗЧ буде дорівнювати нашій армії. І це буде окрема частина суспільства, яка потім ще буде претензії давати цій частині суспільства, яка воює зараз на полі бою. Звичайно, там є різні причини СЗЧ, але в цілому зараз 80% просто тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялися тікати з центрів, а
Боялися тікати. А чого не створити умови, щоб вони з любов'ю не хотіли звідти йти, щоб їм там подобалось, щоб до них там відносились як до людей. В ТЦК, в навчальних центрах, в частинах потім. Чому? Бо дідовщина і совок нікуди не ділися.
виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять, ховаються і, скажімо, спостерігають зі сторони.
Да, можете почати з своїх колег-ухилянтів, які сидять по міністерствах, у Верховних Радах і так далі. Бо ті ухилянти, які сидять вдома, знаєте, є між ними та іншими ухилянтами, тими, хто має владу, так, одна різниця. Вони не крадуть на енергетиці по 100 мільйонів доларів. От як мінімум в цьому є різниця. Тому хто більше шкоди приносить державі, тут ще треба подумати і розібратися. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, як завжди, гарного дня, до нових зустрічей!